Камера C двадцять вісім чотири G потрійна. Відкриваємо. В комплекті йде камера, кріплення для неї і блок живлення. Блок живлення і перехідники для фіксації. Камера йде під е, застосунок е, V триста вісімдесят. Зараз під'єднаємо. Так, вставляємо сім-картку. Е, до речі, камера працює як від чотири G, так і від е, LAN. Тобто, якщо е, повні, щоб зробити повністю безперебійним його, її, можна під'єднати і до LAN, і вставити сім-картку. І камера буде працювати у вас і так, і так. Так, все. На місце поставили. Вмикаємо живлення. Поки що.
Camera is starting. Please wait. Mobile network connecting.
Поки що завантажуємо
Network connected.
додаток. Додаток V триста вісімдесят Pro. Додаток знову реклама. Натискаємо Додати. Відскановуємо Q R-код на камері. Відсканувався. Додаємо девайс.
Робимо назву йому. Одразу висвічується кю ар-код. кю ар-код або зберігаємо, якщо бажаємо з кимось поділитися цією камерою, або е, скасовуємо. Так, ну от йдуть три об'єктиви. Це поворотний П Т З-шний внизу. На горі ось ці дві камери. Тобто раз і два. Працюють окремо. Їх можна налаштовувати за різними кутами. Тобто виставляти, щоб був стаціонарний нагляд. Обираєте, де вам треба, щоб постійно знімало. А цією, а повороткою вже можете відстежувати, де хто знаходиться. Також є функції стеження за людиною. Ну, тобто ось такий універсальний пристрій. Ну, само собою, є такі функції, як освітлення. Загалом тут автоматичне підсвітлення, сирена.
Caution, you are under surveillance. Caution, you are under surveillance.
Так що ось така камера для дому, для офісу. Тобто, щоб все було зручно. Задля безпеки. І працює, я ж кажу, безперебійно, тобто можна її і під ланом, щоб працювала. Якщо лана немає, то тоді е, працює від чотири джі. До речі, V триста вісімдесят зараз працює як на Android, на iPhone, так і на Windows.